Рука на серці або віддає честь. Рівняння на прапор, лунає державний гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На полігоні у тренувальному центрі поліції охорони розпочинаються урочисті заходи з нагоди відзначення сімдесят першої річниці створення служби позавідомчої охорони. У цей день командири закріпили табельну вогнепальну зброю за молодими бійцями, які успішно завершили навчання і пройшли стажування. А кращі співробітники поліції отримали чергові звання та нагороди.
Служу українському народу.
Серед тринадцяти новачків поліції охорони троє дівчат. Таким чином змінюється та оновлюється особовий склад сучасної структури, яка постійно розвивається і відповідає вимогам часу.
Історія нашої служби, яка пройшла від елементарних засобів охорони до сучасності, коли починали з яких там реле, телефонів, їздили на мотоциклах, ходили пішком. Зараз все поміщається в смартфоні, стоять сервера мощніші, відеонагляд, наряди їздять по планшетам, наряди все керуються пристроями електронними. Приходять, кстати, дуже мотивовані молоді хлопці, дівчата. Сьогодні от гендерна політика, із тринадцяти троє дівчат. Це дві з них, це майбутні офіцери.
Нові співробітники поліції охорони, молоді бійці, почули привітання і напутні слова від ветеранів, які пропрацювали десятки років у правоохоронних органах.
Більше тридцяти років я пропрацював в Державній службі охорони, от, починаючи там з посади електромонтера, і на різних посадах я так, так сказати, виконував свій гражданський цивільний долг. Тому і мені подобалося служити та захищати. От, тому я і в цій службі багато років і віддав.
Маю бажання служити і захищати. Так пояснює свій професійний вибір молодий капрал поліції Олександр Котелевський.
Мрія так, дослужитися і до звання, і краще себе відчувати, м, дати допомогу друзям, рідним, близьким, щоб е, я мав, так сказати, е, навички вирішувати проблеми складні для інших людей. Хотів би побажати міцного здоров'я, моральних, стійких моральних принципів, сміливості для прийняття рішень, для взяття відповідальності і е, на- надихання інших на добрі справи.
Дійсно, сміливість, відповідальність та відданість своїй справі – ризиковані і важливі водночас – такі основні якості справжніх поліцейських.
Наші бійці і тут служать, і служать на фронті, і состоїть служба із вільного найму, із атестованого складу. Це дуже сложна структура наша, але вона працює як швейцарський годинник, так би сказав. сімдесят один рік ми вже працюємо і будемо ще працювати стільки ж, як не менше. Всіх зі святом. Одеська область і вся Україна під надійною охороною поліції охорони.
У середині минулого століття позавідомча охорона, у роки незалежності Державна служба охорони, зараз – поліція охорони. Змінюються назви, але незмінним залишається одне – любов до рідної держави та народу, готовність прийти на допомогу у будь-який момент.